Привіт! Сьогодні продовження циклу роликів про вигідні з точки зору інвестування у нерухомість об'єкти у Варшаві. Минулий ролик про празькі бульвари викликав бурхливу реакцію аудиторії, тож мені цікаво, що буде сьогодні. Поїхали! А сьогодні знову великий житловий комплекс, але з протилежної частини Варшави. Це Урсус Центральний. Житловий комплекс Урсус Центральний – найбільший проект у портфелі Ronson Development. Урсус – це район Варшави, що найшвидше розвивається з великим інвестиційним потенціалом, а проект будується з увагою до історії цього місця. Взагалі, я на Урсусі буваю рідко, бо мій офіс знаходиться по іншу сторону Вісли. Але нещодавно я продавав квартиру свого клієнта у цьому комплексі і без перебільшення закохався. Закохався настільки, що відклав на полицю ролик у іншому цікавому для інвестування місці і почав аналізувати Урсус Центральний. І ось що в мене вийшло. Урсус Центральний – це комплекс, що складатиметься у майбутньому з однієї тисячі шестисот квартир у сімнадцяти будинках зі своєю інфраструктурою у вигляді бульвару з кав'ярнями і ресторанами, тренажерними залами, магазинами, дитячими майданчиками і ігровим центром, зоною відпочинку і амфітеатром. Звучить занадто красиво, щоб бути правдою? Тоді додам, що більше половини, тобто більше восьмисот квартир уже знайшли своїх власників. А у продажі зараз наявні тільки квартири від шістдесяти п'яти квадратних метрів у останньому на даний момент п'ятому етапі інвестицій. Варто підкреслити центральне, як сама назва вказує, розташування цього комплексу у районі Урсус. Центральне, хоч ще десять років тому тут були заводи, п'ять років тому тут не було нічого, а вже зараз тут вирує життя. Тож, в околиці ми маємо цілих вісім навчальних закладів, медичні центри. Краще все ж сказати, чого в околиці ми не маємо. Це гори і море. А все, що може дати велика сучасна європейська столиця, тут є. Добре, більше конкретики. Район Урсус розташований у західній частині Варшави і є одним з найменших районів міста, що займає площу близько дев'ять цілих чотири десятих квадратного кілометра. Раніше відомий як промисловий центр з механічними заводами та цегельним заводом. Сьогодні цей район має переважно житлову функцію. Наразі в районі проживає близько п'ятдесяти п'яти тисяч осіб. Причому нове житло будується на осушеній ділянці Скороша та в постіндустріальному районі Шамот.
У Голомбках переважає малоповерхове житло на одну сім'ю, тоді як багатоповерхові будинки можна знайти в районі Нєдзвядек і Скороша. У районі розташовано три торгівельні центри – Факторі Урсус, Скороша і Галерія Гавра. Серед міських зелених насаджень – парки Чеховицький, Гасовський та Ахерський. Відстань до центру міста становить дев'ять кілометрів, тому найшвидше туди можна дістатися швидкісною міською електричкою та Варшавською приміською залізницею. Урсус розташований на перетині міжнародних автомагістралей Познанської траси Е тридцять та Катовіцької Е шістдесят сім. Ж К Урсус Центральний однозначно найцікавіша інвестиція у цьому районі і одна з найкращих у Варшаві у цей момент. Коли комплекс буде закінчено, а це станеться протягом найближчих п'яти років, то ціни полетять у космос. Це як біткоін. Квартир більше становитися не буде, а бажаючих їх придбати навпаки. Зараз Ронсон продає квартири, які залишились у наявності, за ціною від одинадцяти тисяч шестисот злотих за квадратний метр. Звучить непогано, хоч хотілося б трішки менший метраж наявних квартир, але потенціал подальшого росту тут теж є. На ринку подекуди трапляється оголошення готового житла на вторинному ринку, і, як на мене, це цікава пропозиція. Можна купити, наприклад, невелику двокімнатну квартиру з ремонтом, здати в оренду і поки добудується квартира від забудовника, відбити собі половину вартості ремонту. А враховуючи, що при цьому загальна сума інвестицій буде меншою, то і рентабельність краще. Так, так, так. Урсус Центральний подобається мені все більше. Друже, зворотній зв'язок для мене надзвичайно важливий. Напиши, будь ласка, як тобі такий формат? Чого б хотів або хотіла б побачити більше, а чого менше? Дуже дякую. На сьогодні в мене все. Бувай!